Дивіться, дивіться, що я знайшов. Королівські опенячки. Красота. Я їх скільки років вже не бачив. Не знаю, я вже років 4-5 їх не бачив. А вони ж такі смачні. Тільки шкода, що їх дуже мало тут. Коротше, королівський опеньок вважається самим смачним, і він таким дійсно є. Але в ньому є слиз зверху. Цей слиз корисний, він так само, як у опенька зимового, цей слиз, так само, як у маслят. Він корисний, він антибактеріальний, навіть рани можна ним витирати. І він захищає ще імунітет. Готується він так, як звичайні гриби, відварюється, але потім можна вживати разом з цим слизом, і він доволі ще корисний. Мало того, цей гриб сам по собі дуже смачний. Ну, краще, ніж звичайні опеньки. Це точно. Якщо правильно, то це лускатка золотиста, якщо правильно. Якщо я не помиляюся. Прикольний грибочок. Рекомендую, тільки, на жаль, їх дуже мало. Я зустрічав більшими колоніями, але це буває рідко, на жаль. Ну, у нас так, на жаль, щось повелося. Хай будуть тут на місці.